Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося в теплицях Центру розвитку рослин, і сьогодні саме час дізнатись, як правильно провести посів насіння томату для того, щоб отримати справжнього короля грядки, а не бігти за якоюсь незрозумілою розсадою на ринок. Міша, вітаю! Розкажи, що ти запланував сьогодні робити?
Привіт! Сьогодні ми будемо проводити посів томату на перший оборот цього сезону, який буде. Плануємо висіяти декілька гібридів. І один із них – це гібрид Толстой. Про нього та інші гібриди ми розповіли в минулому відео.
Міша, розкажи, а чому саме ти зробив акцент на цьому гібриді?
Ну, треба сказати, що в минулі роки ми його вирощували в невеликій кількості, коли проводили сортовипробування. І він нам дуже сподобався за рахунок великої загруженості кущів та товарного вигляду плодів.
Тобто ти хочеш сказати, що вони будуть дуже смачні?
Так, і смакові якості дуже високі в цього гібрида.
Супер, я бачу, ти вже тут все підготував, в тебе є касета, якась незрозуміла штука, насіння і субстрат.
Так, у нас вже все готово. І перше, що це зрозуміло, це потрібні нам касети. Ми будемо використовувати касети на 160 чарунків. Чому саме такі? Тому що ми плануємо виростити розсаду 50-60 денну. І тому для того, щоб на перших етапах отримати максимальну схожість, ми будемо використовувати касети, після чого ми будемо перевалювати горщики. Також те, що ти назвала штукою, це спеціальний маркер для посіву. Тобто він допомагає нам в маркуванні посівних лунок на потрібну глибину посіву, тобто до 1 см.
Якщо в мене вдома такої штуки немає, як мені зрозуміти, на яку глибину треба сіяти насінинку?
Ну, саме простіше це використати звичайний олівець, в якого є гумка на іншому кінці, і це якраз орієнтир глибини посіву. Тобто, щоб в касеті у нас були рівномірні лунки для посіву.
Ну, тобто це вже більш реально та зрозуміло.
Та субстрат – щедра земля, який ми вже неодноразово використовували для вирощування розсади. В цілому вирощувати можна в різних субстратах. Є чисті торфи, є кокосове волокно, наприклад, є перліт чистий можна вирощувати, да? Або є спеціалізовані субстрати, тому що містить в собі суміш торфів збалансовано, а також необхідну кількість елементів живлення, які потрібні рослинам на перших етапах розвитку. Тим самим ми забезпечуємо рослину на весь період вирощування розсади.
Я зрозуміла, наші рослини будуть забезпечені люксовими умовами. Що ж, давай перейдемо до діла.
Да, давай перейдемо безпосередньо до посіву. І розпочнемо ми посів з набивки касет субстратом.
Для цього щедру землю засипаємо у всі чарунки. Зазвичай це близько 8 літрів субстрату на 160 касету. Щоб вирівняти субстрат в касеті, для цього лишній субстрат прибираємо за допомогою палиці. Як бачимо, вся касета рівномірно заповнена. Тепер можна маркувати посівні лунки. Для цього використовуємо наш маркер, розміщуємо і рівномірно придавлюємо. І отримуємо рівномірні лунки, які мають однакову глибину до 1 см. Повертаючись до запитання, якщо у нас нема спеціального маркера для формування лунок, чим ще можна? Зараз я покажу, як олівцем можна робити посівні лунки. Завдяки тому, що на олівцю є гумка, це орієнтир по глибині маркування посівних лунок.
Я бачу в тебе насіння оброблене і не замочене,
Так, в цілому насіння це оброблене, і воно має захист від хвороб. Те, що ми його не замочуємо, ну, це один із варіантів. Можна замочувати, а можна не замочувати. В нашому випадку, так як ми сіємо дуже багато насіння, дуже незручно замочене насіння сіяти потім. Це дуже розтягує нам час.
бо воно зліпається.
Да, воно злипається і дуже важко його багато сіяти. Но замочування насіння дозволяє отримати швидше сходи, якщо у нас несприятливі умови. Тому в даному випадку ми не замочуємо, а те, що насіння протравлене, це тільки плюс, воно буде захищено від хвороб на перших етапах свого розвитку.
Угу.
Тому ж перейдемо до посіву. Обов'язково посів потрібно проводити по одній насінині в одну чарунку.
Ми впевнені в тому, що схожість цього насіння буде 100%.
Так, тому що ми використовуємо якісне насіння, по-перше. По-друге, якщо є ризик низької схожості, то для перестрахування ми можемо здати насіння до лабораторії. І один із завершальних етапів – це присипання посівних лунок. Для цього використовуємо також субстрат щедру землю, насипаємо і вирівнюємо за допомогою рейки. Невеликим шаром присипаємо.
І ось так в цілому буде виглядати посіяна касета. Після цього ми переміщуємо касету на постійне місце вирощування.
Вау, виглядає ну просто супер. Міш, я тобі хочу сказати, що ти справжній профі, бо вмієш так класно пояснити складні речі простими словами. І в мене залишилось ще останнє питання. Ми все висіяли, і я так розумію, нам треба зараз це пролити. Чи потрібно з першим поливом вносити добрива?
По-перше, будемо обов'язково проливати, але без добрив. Добрива ми будемо вносити тільки після отримання сходів, тому що рослини почнуть засвоювати елементи живлення тільки коли почнуть активно розвиватися як надземно, так і кореневою системою. Касети потрібно пролити після посіву рівномірно. Не боїмося проливати касети, тому що зайва волога вийде з дренажних отворів внизу касети. Але й переливати дуже сильно не потрібно, тому що за низької температури при вирощуванні в теплиці насіння може вимокнути. І після цього залишаємо касети до отримання сходів.
Міш, от скажи, ну коли чекати тих сходів? І як взагалі зробити умови для того, щоб ці всходи були у нас рівномірними?
Оптимально, щоб отримати сходи на 4-5 день, потрібно витримати температурний режим. А він потрібен особливий для того, щоб максимально швидко отримати сходи, нам потрібно прогріти субстрат до температури 21, 22, 23 градуси.
Тобто, якщо я планую вирощувати на підвіконні, мені треба подбати, щоб не було протягів та була достатньо тепла батарея під підвіконням.
Так, щоб була постійна температура, не було різких перепадів температур. І якщо це підвіконня, то потрібно слідкувати за пересиханням. Тому що від батарей йде постійне тепло, яке може нерівномірно підсушувати касети. І обов'язково, Слідкуємо.
За рівнем вологи, і якщо що, можна просто поприскати без лієчки, щоб було достатньо волого.
да, щоб вирівняти ті чарунки, які пересихають.
А скажи, будь ласка, коли потрібно вносити добрива?
Підживлювати рослини потрібно буде тільки після того, як ми отримаємо сходи, і у рослин почне розвиватися перший справжній листок. Тільки після цього рослина буде засвоювати елементи живлення.
Міш, дуже тобі дякую за таку покрокову інструкцію. Все, ну, навіть для мене було дуже зрозуміло, в мене не залишилось питань. Якщо у вас є питання, якщо якась тема потребує доповнення, будь ласка, напишіть в коментарі, а у наступному відео ми розкажемо вам, як і чим треба підживлювати рослини.